Ви в цьому світі не для того, щоб страждати, але, можливо, ви це забули, або хтось вас переконав, що страждання це потрібне. І от ви починаєте свою гру. Якщо хочете пограти і свідомо це робите, то можете пограти, потім вийти з гри. Але якщо ви повірили і забули потім, що насправді ви не хотіли страждати, і це не ваша ідея, то у мене для вас погана новина, ви тоді проживете не своє життя. Як вийти зі страждання? Спочатку задавайте собі кожен день питання, чому я страждаю, яка мені вигода від цього? Як тільки ви почнете з'ясовувати, бо може ж таке статися, що не за один день ви це зробите, і коли ви не будете отримувати відповідей, ви будете роздратовані і думати, ні, це все фігня, в мене нічого не виходить, він мене дурить. Але ви продовжуєте. Просто подумайте, для чого мені вас дурити, що життя, воно може бути легким. Ну, самі подумайте, а далі напишете, далі скажу, що робити на другому кроці.